Ми малювали у свої кольори дірки пробитого простору, так само, як і чужі прапори, що нам здіймались загрозою. В наших кольорах світились світи, буденні, святкові й інші, мало не всі огорожі мости та майже всі тексти і вірші. Наші кольори лунали бронею у колискових і маршах, ставали сонцем, сполучались з землею, з небом і морем нашим. У наші кольори загортався сум, прадавній тисячолітній поклик, казки, балади, сигнали сурм, буття одвічний неспокій. Наші кольори ми вдихали, як газ, що звеселяє до смерті. Вони були в нас і навколо нас. Ми несли себе їм у жертву. Ми надавали своїм кольорам міцних недвозначних значень, а наші кольори дарували нам те, що ми хотіли в них бачити. Наших кольорів були наші сни і бажання природні, законні, щоб так одного дня здійснились вони, як не здійснювалися ніколи.